Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. І сьогодні покажу, що я цікавого таке от здорове надрукував на своєму 3D принтері. Тож не перемикайтесь, дивіться далі. Почищу, зніму і покажу, що це. Почистив, тепер розповім, що це за деталь. Це кришка лючка для зарядки автомобіля Fisker Ocean Fisker One 2023 року. От, власник чи втратив, чи зламався у нього такий лючок, дав мені зразок, його 3D-сканером відсканували, тому що, от погляньте, тут такі доволі кривизна поверхні є, яку штангель-циркулем точно не поміряти. От, все це відсканували, певні правки внесли в ці от защолочки, трошки товщини їм придали, тому що вони такі дуже тоненькі і для 3D-друку потрібно більше товщини. От, ну і сьогодні вже ця деталь поїде до свого замовника. Кому потрібні теж якісь деталі, яких або неможливо придбати, або у вас зламалися, можете мені замовити і вам таке виготовлю. Мої реквізити в описі під відео. Всім гарного дня і катайтесь, не ламайтесь!